Без демонтажу і оббивання порогів. Відтепер лічильники гарячої води черкасців провіряють по-сучасному. Безкоштовно і вдома у мешканців. Уся процедура триває 10 хвилин. Інновацію в дії бачила наша Ірина Малюкова.
Нові технології уже у Черкасах. У цьому невеличкому кейсі усе необхідне для повірки лічильника. За секунди підключають техніку і починають.
Перший замір 10 літрів, потім наступний 5 і останній 3. Ой, 2.
Машина пропускає воду, камера фіксує покази лічильника, планшет контролює допуски. Валентина свій обліковий повіряє вперше. Нинішнім сервісом, каже, подивована.
Зручно тим, що не треба ходити нікуди, не носити і не тратити свій час, стояти в чергах і потім ходити забирати. Ну, все на місці, зручно цим, звичайно.
За 3 тижні тестів обладнання у Черкасах повірили лічильники більше як у шести сотнях квартир. Нарікань, кажуть, немає.
Не надо его снимать, не надо распломбировать. Если счетчик проходит нашим прибором поверку, значит, все нормально, счетчик остается на месте, человек получает от нашего техника после поверки акт, на основании которого через 10 рабочих дней он получает в абонотделе ТЭЦ или в абонотделе водоканала заключение, так называемый сертификат, который дает право следующие 3 года пользоваться без поверки.
Така послуга, кажуть, безкоштовна. У перспективі планують впровадити інновацію і на абонентів водоканалу та теплокомуненерго. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.